От є люди кажуть, що от ми помиємо бак, ти постав, бо ти, типу, ми дорогий майстер, ми самі то все зробимо. Ну кожен за свою роботу цінить і бере гроші. Так чи ні? Ну от я зараз покажу. Люди, які попали три рази у форсунки, всі чотири зробити, мультиплікатор 2400, розпилювач 2200. Це за чотири. Одна лише коштує 2200, друга 2400. Тобто 2400 мультиплікатор, 2200 розпилювач на одній форсунці. Їх всіх чотири робили по три рази. Бо кинув насос стружку новенький, бо вони помили бак, поставили, кажуть, чогось кинув стружку. І знов тепер помили бак, ми розібрали все, відправили насос, вони прислали і кажуть, став. Ну, як ставити? Ну як ставити людям? Ну як? Ну як ставити оцю цю зажадність, оцю купа стружки? Я вмію мити цей бак, я знаю, як його помити, бо це стружка. Бак жирний, його ніяка хімія там не візьме на мойці. Треба по-інакшому мити. Ну я не скотина, я їм помию. Я не є жлобіна, але їм відео зніму, як вони миють бак. Але покажу це відео в кінці, коли зберу машину, аби їх обламати, що кожен має свою роботу, і кожен за цю роботу бере гроші, аби прокормити сім'ю і тому подібне.